І всім привіт, ви на каналі LIR25K. Да, сьогодні я буду проходити 10 стадій монстрів. Лайк і підписка, погнали. Да, кстати, хотів сказати, в мене тут десь двох- чи трьохповерхова хата. Ну, навіть не хата, а база. Коротше, вот тут во у мене танк, міні-танк. З нього я буду стріляти, бо остання стадія буде з сиреноголовим. Якщо що, це в мене завжди 10 стадія з останнім, з сиреноголовим. Так що все. Вот перша стадія, вона буде йти сюди, так що мені треба взяти якусь снайперку. Так, перше. У мене оружие, я не можу використовувати лазерну винтовку, так що яку же мені ще снайперку можна взяти? Так, у цю вот, це сама моя лучша снайперка. Так, все. Першу стадію, підписники, я пройшов. Готовимося до другої. Вот друга стадія наступає. Так, підписники, мені треба зараз. Надо спуститись на перший етаж і добити їх. А ну-ка. Як мені туди спуститися? Походу, прийдеться буде яку штуку построїти. Давайте щось построїмо, придумаємо. Коротше, весь цей час вони застряли в клітці моїй. Вони застряли в моїй ловушці. Так. Давайте їх зараз заманимо на якусь міну. Так, підписники. А поки ми їх добиваємо з вами, да, кстати, я мав знімати друге відео. Там, ну, це була, коротше, в Роблоксі всі знають таку гру Dead Rails. Там в неї вже куча людей зіграло. Ну, я її хотів зробити в Чікінгані, ну це було. Ну це так тяжко, підписники, зробити її в Чікінгані. Все, ми добили його. Іде третя стадія. Треба взяти посильнішу оружку. Давайте дробовика. З ними справимось побистріше. І давайте вже будемо робити нашу третю стадію. Вот третя стадія.
Так, помните про наш паркур? Зараз ми його заманимо. Давайте сюди. Я точно, я нечайно літав. У мене є тільки два возрождення. Кажу сразу. Все, в мене останнє возрождення. Я зараз його доб'ю. Ну де ти? А, я свою базу нечайно сломав. Ідемте назад чинити базу, підписники. Тепер сюди дуже тяжко пробиратися і отут того. Давайте тут того з вами. Ми от з вами починили базу. От і підходить четверта стадія, підписники. І я дуже добре вам хотів сказати, коротше, підписники, я починив свою базу і трохи її апгрейдив. От щоб третя стадія була б оці от Джамбо Джоші. Так, тепер треба запаркурити туди. Я сломав цю штуку. Так. Був я уничтожений, конечно же. Но якщо хтось поставить зараз лайк, то я зможу ще одне возрождення собі взяти. Ладно, якщо що, в мене вже стук. Значить, коротше, хто з вас хоче, ставте лайки. Один, коротше, якщо хоча б тут буде. Ой, я нечайно це заспавнив. Коротше, просто, якщо вам треба просто, щоб я ще грав. Якщо ви хочете мені дати возрождення 3, то давайте мені поставте сюди лайк. Ну якщо хто хоче, ну я продовжую гру, бо дехто може поставив лайк. Думаю, лайк поставило там не сильно багато людей, но ми з вами. Ну я вас не заставляю ставити лайки. Якщо ви хочете, я собі можу. Давайте так, підписники, прям чесно. Оце от третє возрождення є і все. Далі, якщо я уничтожуся, то далі я вже не буду грати. Тепер п'ята стадія. Цих монстрів там так багато. Надо брати щось таке саме, але. О, а давайте візьмемо цей мініган. Починаємо.
Давайте його трохи з вами, підписники, заманимо кудись. Тихо, тихо. Де він? І так, підписники, так що во він? Наш отчим вже почти. Надо буде нові ловушки готувати. Мені треба назад в крепость. ХП в мене мало, так що треба буде трохи аптечок пошукати там, в цьому городі. Да, кстати, підписники, коротше, можна лазерну винтовку тепер мені на 5 секунд. Кожних 5 минут. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, лазерна винтовка, тепер якщо можна буде її потім использувати. Коротше, я виживаю, значить, тут 10 стадій. П'яту стадію я пройшов. Я по аптечці. Тепер у нас є, підписники, міні-истребитель. Даже, ну, не знаю, чи це истребитель, але мені лень, що це. Я буду ним тепер бомбити монстрів. Він буде в нас. А, ну, значить, нового давайте заспавним. Він у нас буде, звісно же. Ну, тут а вот. Оце вот давайте уничтожим вже. І зараз у нас іде слідуща стадія. Вот скільки тут мін. Тепер навіть Хагі-Вагі не дійде. Тепер буде там мільярд зомбі. Шоста стадія буде, походу, така жорстка, що аж зомбі будуть на мене нападати. Ну ми з вами візьмемо ще сильнішу оружку. Неї буде легше зомбі уничтожати. Быстро берем. Де вона? Осталось два. Все, ми добили з вами шосту стадію. Там стає трохи тяжко, ну шоста стадія легше. Так, следующа. Ну, ось сьома стадія. Так, думаю, давайте щось візьмемо таке трохи нормальне. Давайте будемо бомбити чи що. Давайте візьмемо оцю оружку.
Це вже трохи буде тяжче. Помните? Коротше, дуже багато устанавливав минут. Ну мені надо, давайте, коли буде 10 минут, то ми з вами вже зможемо взяти лазерну винтовку на 10 секунд. Це вже буде трохи легше. Ну, бо в восьмій стадії у нас буде ще тяжче. Ми вже будемо тоді брати винтовку лазерну. Ну все, можемо брати походу. Так, дивимося. Ще пару секунд. Все. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Остався останній. Тепер давайте вертаємо оружие. І, коротше, 9 і 10 там було. Тепер давайте його просто доб'ємо. Ну все, ми його добили. Ми і починаємо. Це буде так добре. Но ми лазерну винтовку вже не можемо використовувати з вами, підписники. Бо восьма стадія буде. Бо останні дві стадії буде ще тяжче. Так, мінус один. Все, ми побідили восьму стадію. Тепер осталося ще, підписники, дев'ята і десята. Ми ці дві стадії будемо вже самими тяжкими монстрами. Хагі-Вагі. Ой, не Хагі-Вагі, а Сиреноголовий. Так, починаємо.
Надо трохи бути обережніше. Все, ми добили дев'яту стадію. Так, тепер фінально. Надо готуватися так добре, що аж, щоб мене не могли уничтожити. Ми з вами будемо використовувати. Що ж ми з вами будемо використовувати? Так, є такий літаючий танк. Кстати, підписники, вибачте, що я вам сказав неправду. На самом деле були танк новий вийшов, коротше, і самолёты теж вийшли. Так що давайте ми з вами буде ще раз Хагі-Вагі, так що його ми будемо вже лазерною винтовкою уничтожати. Це буде вже трохи легше. Остання стадія буде сама легка. І да, кстати, літати можна було всього лиш то після. Я вам обіцяв, але тепер починаємо цю стадію. Все. Фінальна стадія йде. Підписники, я вже його так довго, я вже його мочу дуже довго. Я же точно, я ж маю лазерну винтовку. Ми побідили з вами це все. Коротше, слідуща буде в нас. Якщо ви хочете, щоб я з Далом 28К це зробив, ну наберіть хоча б на цьому відео 10 лайків. Або, ну я не знаю, чи де кому лінь ставити, так що можете просто. Але якщо, коротше, якщо коли в нас буде на каналі 300, наприклад, 400 підписників чи скільки там, чи може не 400, а. Коротше, коли нас буде підписники на цьому каналі всього, ну, 390, то я просто зніму десь вже десь буде 5, це буде 5 самих тяжких стадій. Там буде дуже, перша стадія буде, там буде 50, ну там буде, може, дуже багато зомбі. Максимально ж. Це буде прохождення з Далом, якщо він буде не зайнятий в ці времена. А якщо буде зайнятий, то я без нього зніму. Так що все, підписники. Ви були на каналі LIR25K, підписуйтесь, ставте лайки, всім пока-пока!